Вхід до палацу Україна заблоковано. Вигуки ганьба, розбиті вікна та димові шашки. Саме так кілька десятків молодиків намагалися зірвати концерт Ані Лорак. Усередині також було гаряче. Незважаючи на охорону, до фоє прорвався чи не головний противник виступу Лорак Ігор Мірошниченко. Політик прокричав кілька гасел, поштовхався з охоронцями і покинув приміщення.
Знаете, мне кажется, это неправильно то, что там было. Ну, немножко раздражения, немножко злости, но ничего, это тоже пройдет, а артист останется.
У коридорах вже почали перешіптуватись про можливе перенесення концерту. Попри все, співачка вийшла на сцену, хоча й з запізненням на сорок хвилин. Протягом двох годин виступу Ані Лорак не промовила ні слова про акцію протесту. Лише після концерту Кароліна прокоментувала ситуацію.
Ми живемо, бачите, в дуже непростий час, декотрі хочуть, е, е, щоб свято не відбувалося, щоб люди сумували, щоб люди жили в якомусь такому, знаєте, емоційному струсі і не відчували фарб, що яскравих, щоб тільки от чим гірше, тим краще, знаєте.
Вже сьогодні відбудеться другий концерт зірки у Києві. Сама ж співачка пообіцяла аншлаг шанувальників і, не дивлячись ні на що, виступити перед ними. Нагадаємо, Ані Лорак перенесла попередні два концерти у Києві через можливі провокації.